Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Знову ми з вами зустрілися в цю прекрасну пору. А я для вас підготувала загадочку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява й запашна, в гості до нас прийшла весна. Надійшла весна чудова і розбудила все довкола.
Оживає рідна земля, оживають гори й поля, у лісочку тане сніжок, весело співає струмок, розцвіли підсніжники всі, діточки красуні весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна.
Красуня весна принесла нам тепло, а з ним і перші весняні квіточки. Дві квіточки розквітли у нашому садку, свіженькі та привітні у мокрому сніжку. То пролісок синенький і білий першоцвіт шепочуть веселенько весняний нам привіт. Дітки, а ми теж з вами зараз намалюємо першу весняну квіточку – пролісок. А перед цим ми добре розімнемо ручки, щоб вони гарно-гарно працювали. Ставимо ручки. Розкриваються тюльпани. Ось так, ось так. І гойдаються тюльпани. Ось так, ось так. Ну, тепер, як ми гарно розімняли наші пальчики і ручки, ми можемо приступати з вами до роботи. Для роботи нам потрібна заготовочка, пензличок і гуашева фарба синього кольору, щоб ми намалювали пелюсточки з вами. Дітки, спочатку нам треба попробувати пензличком без фарби, як ми будемо ставити мазочки. Ось так, ось так, коло стебла. А тепер пензличок вмочаємо в синю гуашеву фарбу і робимо нашому проліску ось такі листочки.
Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна.
Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна.
Ось такі гарні проліски у нас вийшли. А на завершення хочу прочитати вірш Марії Познанської про пролісок. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, і тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси, гаї, живу іздавна тут. Дітки, як гарно ми з вами попрацювали, намалювали такі гарні перші весняні квіточки. А ми зустрінемося з вами трошки пізніше. До нових зустрічей!
Знов прийшла весна.